Якщо ви думали, що цей тиждень буде спокійним, то ігрова індустрія знову довела протилежне. І тут інді-бум, і повернення культових серій, і навіть нові стандарти для GTA. Тож вмощуйтесь зручніше, ловіть нову порцію щотижневого луту і не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще гарячіші новини наступного тижня. Поїхали! Хто б міг подумати, що Helldivers 2 не лише вибухає на полі бою, а й у цифрових продажів. І це ще не все. У грі може з'явитися те, про що фанати мріяли від самого старту. Arrowhead Game Studios із самого початку зробила ставку на кооперативний PvE. І правильно, бо PvP тут нікому і не потрібен. Але на горизонті з'явився інший запит від спільноти – локальний кооп зі сплітскріном. У офіційному Discord Helldivers 2 сам генеральний директор студії Шамс Джордані визнав, що така функція технічно можлива. Проте поспішати не варто. Команда занесла цю ідею до списку відстеження, але наразі вона не в пріоритеті. Тож спліт-скрін у Helldivers 2 – це радше питання коли і чи потрібно, ніж коли. А тепер цифри, які змушують Sony, мабуть, трохи кусати лікті. Helldivers 2 на Xbox за перші 6 днів розійшлась накладом у 926 тисяч копій. Для порівняння, старт на PlayStation 5 у минулому році приніс лише 633 тисячі. Тобто Xbox показав на 293 тисячі кращий результат. А ще більше, гра миттєво залетіла у топ продажів Xbox Store у Франції, Великобританії та ще кількох країнах. А Super Citizen Edition навіть увійшла до топ-3 бестселерів. І цей вибух на консолі підштовхнув навіть Steam. Кількість активних гравців підскочила до рекордних з квітня 2024 року показників. Arrowhead тепер може святкувати справжній подвійний десант і на ринку, і у спільноті гравців. От тільки питання залишається відкрите. Ви б реально рубалися в Helldivers 2 на одному дивані зі сплітскріном? Чи в 2025-му Couch Co-op це вже рідкісний релікт? А поки Helldivers 2 бере нові висоти, інша легендарна серія нагадує: її історія ще не завершена. Студія MachineGames чітко заявила: ми ще не закінчили з Wolfenstein. У нас є історія, яку ми хочемо розповісти. І це не тизер, не натяк, це пряме підтвердження, що пригоди BJ Бласковіца і далі матимуть розвиток. Деталей поки нуль, але вже сам факт заяви дає зрозуміти. Серія, яка завжди була синонімом боротьби з нацистами і драйвового шутерного екшену, не ставить крапку. І, схоже, MachineGames ще мають у рукаві козир, який змусить нас знову заряджати подвійні шмайсери.
І поки MachineGames нагадує, що історія Wolfenstein ще далеко не завершена, у студії паралельно кипить робота над іншим не менш амбітним проєктом – «Індіана Джонс і Величне коло». Як виявилось, саме геймплей став для розробників справжнім викликом. Адже хоч ворог і той самий – нацисти, та головний герой зовсім інший. Індіана Джонс не Бідже Бласковіц, він не про безжальне кришення тисяч ворогів у коридорних шутерах. І ось ця різниця змусила команду переглянути підхід. Креативний директор MachineGames Аксель Торвеніус розповів, що перехід від звичайних лінійних рівнів Wolfenstein до більш відкритих і динамічних просторів став одним з найскладніших аспектів розробки. По суті, студія вчилася заново створювати власну гру. А ще він натякнув: майбутнє DLC під назвою Ордер Гігантів повернеться до більш лінійної структури, ближчої до класики, ніж сама основна гра. А ось ще одна новина, яка розділила фанатів на два табори. CD Projekt офіційно підтвердила, що у Відьмак 4 з'являться онлайн-можливості. Не поспішайте уявляти кооперативні рейди на грифонів. Мова не обов'язково про це. Розробники пояснили, йдеться радше про функції на кшталт соціальних зв'язків у Death Stranding, де ти відчуваєш присутність інших гравців у спільному світі. Це можуть бути онлайн-міні-ігри, додаткові інтеграції чи навіть відсилки. Але головне, одиночний досвід серії залишиться недоторканим. Фіндиректор CD Projekt прямо заявив, що студія планує інтегрувати онлайн-елементи у всі свої майбутні ігри. Project Sirius точно матиме мультиплеєр, а Відьмак 4 стане першим великим флагманом, який випробує цей підхід. І це ще не все. Наративний директор Філіп Вебер натякнув, що нова гра включатиме відсилки до книги Анджея Сапковського «Роздоріжжя круків». Схожий трюк вже був із сезоном штормів, коли CD Projekt інтегрувала нові елементи у Відьмак 3. Тож тепер фанатів чекає не лише знайомий світ, але й живий місток до нової творчості Сапковського. А тепер те, на що чекали роками. Hollow Knight Silksong нарешті вийшов. І хай це не EA блокбастер, але хайп такий, що навіть великі корпорації тихо курять у кутку. Гра стартувала одночасно на ПК та консолях. Коштує для України гра всього 415 гривень і відразу ж залетіла в Game Pass. Попит виявився настільки шалений, що Steam просто ліг. Сторінка гри не витримала натовпу. За лічені години після релізу у Silksong було понад 100 тисяч одночасних гравців, а пізніше онлайн перевищив півмільйона. Це один із найгучніших інді-стартів в історії Steam. Зараз Silksong у топ-20 ігор за піковим онлайном за всю історію платформи. Рівень підтримки теж вражає – 97% позитивних відгуків. І навіть пиратська спільнота закликає купувати гру, щоб віддячити Team Cherry за відсутність жадібної монетизації та чесний підхід. І якщо цього мало, Silksong очолив не лише Чарти Steam, а і рейтинги Rule 34. Так, фанати встигли намалювати кілька сотень альтернативних ілюстрацій з Hornet за добу після релізу. А на презентації State of Play свій зоряний момент отримав Джеймс Бонд. IO Interactive показали півгодини геймплей 007 First Light і оголосили дату релізу – 27 березня 2026 року. У Steam уже відкрили сторінку з передзамовленнями. За Deluxe Edition можна встигнути заплатити як за звичайне видання, а колекційка з металевим пістолетом-фігуркою обійдеться у $300. Хоча ціни швидко підросли, в Україні гра вже коштує 1600 гривень замість 1315. Хто встиг натиснути кнопку «Купити» в першу секунду, тепер відчуває себе справжнім агентом під перекриттям. Геймплейно First Light виглядає як мікс Hitman і Uncharted. Є все: стелс, шпигунські гаджети, бійка з парируванням і добиванням, драйвові погоні на авто, масштабні перестрілки з вибухами та навіть режим «Ліцензія на вбивство», коли Бонд може без вагань знімати цілі. Особливий акцент на гаджетах. Лазерний різак, димові гранати, дротикове озброєння, пристрої для зламу. І так, можна кинути пістолет у ворога, щоб оглушити його. Прям old school. Художній керівник студії наголосив: у грі будуть найбільші місії в історії IO Interactive. Це не просто коридорні рівні, а справжні величезні простори з купою варіантів, як підходити до завдання. Величезний замок, соціальні взаємодії, приховані зони, справжній пісочний майданчик для експериментів. А для фанатів повторних спроб є режим з модифікаторами, щоб виконувати ті самі місії новими креативними способами, як у Hitman World of Assassin. Бонд ще не вийшов, але вже схоже, що 007 First Light може стати найбільшою грою IO за всю історію. А тим часом у хоррор-сегменті готується свій дебют. Cronos The New Dawn від Bloober Team виходить вже 5 вересня, а власники Deluxe Edition навіть отримають доступ на 2 дні раніше. Сюжетна кампанія займає близько 18-20 годин, але якщо вивчати кожен закуток, то до 30 годин геймплею. Критики вже встигли оцінити проект. На OpenCritic та Metacritic у нього по 78 балів. Відгуки звучать так. Чудовий хорор – одна з найкращих ігор студії, але не еталон жанру. Цікаво і інше. Бюджет виробництва склав менше 100 мільйонів злотих. Це приблизно 27,5 мільйонів доларів. За словами CEO Пьотра Бабієно, поріг окупності тут не дуже високий. Тож навіть середні продажі можуть стати успіхом. А от продовження Cronos чекати не варто. Bloober Team вже розпочала предпродакшн нового масштабного проекту, який буде більшим за попередній та базуватиметься на досвіді створення Silent Hill 2. І навіть Голлівуд проявив інтерес до адаптації Всесвіту Кронос. Виглядає так, що студія робить ставку на унікальний досвід, той, якого більше ніде не отримаєш.
І якщо Cronos The New Dawn робить ставку на психологічний хорор, то Techland підкидає свіжу дозу зомбі-адреналіну. Вже 19 вересня виходить Dying Light The Beast, і цього разу історія знову обертається навколо Кайла Крейна. Після подій The Following герой опиняється в полоні барона, але отримує нові звірячі сили від інфекції. У Beast Mode він може шматувати натовпи зомбі, битися з босами-химерами і виконувати жорсткі добивання. Сюжет зосереджений на його помсті барону та допомозі іншим утекачам, перетворюючи гнів і травму на зброю. Геймплейно розробники підтягнули всі ключові системи, покращили паркур, бої та навіть додали елементи стелсу. А ще прибрали стаміну при лазанні. Тепер пересування стало більш динамічнішим. Techland також розкрила системні вимоги. Для Full HD при 30 FPS достатньо GTX 1060 і i5 13400F, але для 2К 60 FPS вже потрібна RTX 3070 Ti. Якщо ж мрієте про 4К з трасуванням променів, то готуйте RTX 5070, i9 14900K і 32 гектара оперативки. І це не все. Новий директор студії Натан Лемер уже натякнув, що Techland замислюється над наступною частиною серії. Тож Dying Light The Beast – це лише черговий крок у довгій подорожі, яка явно не закінчується у вересні. А ще одна гра несподівано увірвалась у список темних конячок року. Йдеться про Hell is Us, яка вже зібрала перші оцінки критиків: 83 бали на OpenCritic та близько 79 на Metacritic. Рецензенти хвалять унікальну атмосферу, символізм і підхід до дослідження. Тут немає звичних маркерів квестів, карти чи компасу. Світ доведеться пізнавати самостійно. Геймплейні механіки теж виділяються: органічне поєднання лабіринтів та відкритих просторів, цікава бойова система і сильний візуал із саундтреком. З іншого боку, критики зазначають і мінуси. На старті гра буквально засипає гравця іменами, символами і важкими для сприйняття деталями, а десь усередині бої можуть здатися монотонними через однотипних ворогів і роботу камери. Втім, великі оцінки преси говорять самі за себе. Hell is Us справді виглядає як проект, який не веде за руку, а змушує по-справжньому зануритись у свій темний світ. Реліз відбувся вже 4 вересня на ПК, PS5 та Xbox Series. І наостанок, трохи абсурду, але з підтекстом. Співзасновник Devolver Digital Найджел Лоурі заявив, що GTA 6 вийшла далеко за межі звичних 3A проєктів, і тепер це вже майже 5A. Аргумент простий.
Масштаб, культурний вплив і той рівень уваги, який привертає гра, роблять її більшою за будь-який інший проєкт у індустрії. І навіть якщо формально такої категорії немає, у спільноті вже жартують. А чому одразу не 10A проєкт? Іронія в тому, що навіть CD Projekt підколола, мовляв, їхні наступні ігри також не планують відставати від рівня 5A. GTA 6 знову довела. Ще навіть не вийшовши, вона вже диктує правила, створює нові меми і формати. І, схоже, наступного року саме цей мегареліз перевірить, наскільки далеко може піти гра, коли вона більша за саму індустрію. Ось такий був тиждень. Від інді-сенсації Silksong і темних експериментів Hell is Us до шпигунського Бонда і майже 5А рівня GTA 6. Ігрова індустрія знову довела: меж не існує. А далі буде ще гарячіше. Попереду нові релізи, неочікувані анонси і, можливо, один сюрприз, про який ви точно захочете почути. Побачимось у наступному щотижневому луті.